Нафта ставала дешевшою впродовж місяців, але цей процес зупинився, зокрема атакою Ірану на Ізраїль. Також урагани, які йдуть сьогодні на півдні Сполучених Штатів Америки, потенційно можуть завдати шкоди тим місцям, де найбільше видобувають нафту в Сполучених Штатів. А отже, це буде впливати і на потенціал постачання цього ресурсу звідти на американські і світові ринки. Тож, чи не проб'є нафта $100 і чи не отримують наші вороги додаткових ресурсів на цю війну? Зараз будемо розбиратися. З вами Валентин. Вже досить довго ми спостерігали поступове зменшення ціни на нафту. З діапазону 75-80 доларів вона нарешті добралася до 65. Причиною було те, що країни ОПЕК могли збільшити видобуток. Деякі з них взагалі збільшили поза домовленості, що дуже сильно дратувало інші країни, зокрема Саудівську Аравію. Махлювали Ірак, Казахстан і Московія, звісно ж. Ну а також макропрогнози, які передбачали доволі низький попит на нафту у порівнянні з тим, що б могло бути. Щодо того, що стосується ОПЕК і, зокрема саудитів, нафта могла впасти ще більше, ніж є зараз, до 50-55 доларів за барель. Що було б добре для нас як покупців, адже ми імпортуємо паливо, так і для нас як країни, бо московити ослабшили ще більше. Однак історія часто буває, може підкинути свиню у найнезручніший момент. Після останньої атаки Ірану по Ізраїлю, Ізраїль, звісно, дуже образився і заявив про те, що готує серйозну відповідь. Так як у богообраної країни цілком є чим відповідати, то побоюються як самі іранці, так і решта світу, адже прилетіти може по іранських нафтовидобувним та нафтопереробним потужностям. І це проблема, адже Іран експортує 1 мільйон 800 тисяч барелів на добу. Якщо цього товару не буде на світовому ринку, ціна за барель підскочить і істотно. Про цей ризик ми детально писали на нашому телеграм-каналі, посилання буде в описі до цього відео. У нас дуже багато цікавої якісної інформації, геополітичної, економічної і фінансової. Будемо раді вас бачити. Хоча найбільші побоювання у світової спільноти глибоко стурбованих навіть не через можливий факт удару по іранських НПЗ, а через те, що Іран може у відповідь перекрити Ормузьку протоку. Для розуміння, це єдиний морський шлях для арабської нафти у решту світу, через який у наші дні проходить близько 20-25% від загального світового обсягу видобутку нафти. Шанс закриття цього коридору, звісно, не 100%, а точніше менше шансів, що його закриють, ніж не закриють. Тому що, в принципі, в Ірані гнівити Емірати чи Оман не хочуть. Але від мавпи з гранатою можна очікувати, що хочеш. І на тлі проблем в одному нафтоносному регіоні світу починаються проблеми в іншому нафтоносному регіоні світу. То, звісно, мова не йде про війну в Сполучених Штатах, а мова йде про кліматичні фактори, які можуть вплинути на видобуток і логістику. Через низку ураганів, що пронеслося південними узбережжями штатів, а також потенційні нові урагани, як у людей, так у промисловості є проблеми з електроживленням. Також сміття, що наносив ураган, перекрило дороги, а люди в цілому або роз'їхалися країною, або ховаються у підвалах. Загалом обставини складаються явно не на користь будь-якому виробництву, тим паче нафтопереробному. А якщо згадати, що Штати зараз багато гонять нафти з шельфів, то при таких умовах ти дуже сильно там не нагонишся. І ці всі фактори підкидують нам питання, а чи не варто закупитися ф'ючерсами і чи не злетить нафта в ціні так само, як на початку 2022 року? До речі, дуже важливо розбиратися в економічних тенденціях і процесах, тому що це прямо впливає на ваші заощадження. Для цього ми в школі останнього капіталіста і розробили, і навчаємо людей на курсах грамотності і основ інвестування, а також інших спеціалізованих курсів. У нас дуже класні фахівці. Будемо раді поділитися своїми знаннями і проконсультувати вас за потребою. Посилання на курси будуть в описі до цього відео. Будемо раді вас бачити. Така гіпотеза була цілком справедливо висунута американськими економістами і після аналізу прийшли до наступного висновку. Нафта може залишитися відносно дорогою, але до 100 доларів за барель вона не дійде. Справа в тому, що видобуток ОПЕК зараз на низькому рівні, і стосунки з Іраном не дуже. Тож, якщо Іран захоче піти з ринку, його просто компенсують збільшенням видобутку в рамках країн ОПЕК. Не варто також забувати про стратегічні нафтові резерви Сполучених Штатів Америки. Звісно, перша їхня задача – впливати на ціни всередині країни у випадку внутрішніх якихось проблем, але в цій ситуації все може бути. Втім, останнім часом США не поспішає наповнювати сховища, тримаючи їх на відмітці у приблизно 50% від максимальної ємності, або близько 400 мільйонів барелів. А враховуючи, що США споживають десь 20 мільйонів барелів щодня, то такого сховища може вистачити на 20 днів, і це доволі багато. Хоча і відповідь Сполучених Штатів Америки як наддержави зараз полягає не в наповненні нафтових сховищ, а у збільшенні видобутку. Хоч як би не скавчали трампісти і сам Доні про те, що прокляті демократи забирають останні гроші у американських нафтовиробників через зелену пропаганду, але США наразі на піку обсягів видобутку нафти в усі часи. Але в принципі цього видобутку могло б бути і більше. Трамп в цьому правий, тому що демократи обмежили видобуток на континенті, а також малим компаніям. Але тут відкривається і можливість. Уряд демократичний або республіканський може закрити очі на ці обмеження і дати ходу видобутку нафти по повній. Ну і, звісно, додатковим фактором, який буде спонукати Америку впливати на світові ціни, є, звісно, вибори в Сполучених Штатах. Ми бачили, як вони там в Білому домі переймалися нашими ударами по московських спроможностях. То, звісно, вони будуть це робити, аби ціна за галон на американських заправках дуже сильно не підскакувала, тому що це Прямий фактор, який впливає на вибори в Сполучених Штатах. В тому числі і будуть телефонувати Нетаньяху з проханням бити по Ірану якось пом'якше або по інших місцях, так щоб нафта не сильно росла. Тож найближчим часом зростання цін малоймовірне, точніше будуть це робити, аби воно сильно не зростало, саме через електоральні фактори. А от що буде далі, незрозуміло. Найбільш ймовірний варіант, що Близький Схід може повернутися до своєї низької конфліктної точки, і в принципі цей фактор менше буде впливати на ціну нафти. Через це навіть без електорального контролю США ціна сильно вгору рухатися не повинна. А от униз, будь ласка, знову таки ми повторимося, що говорили раніше, країни ОПЕК хочуть відкрити вентиля, тому що у них проблеми з бюджетами, дефіцити, їм хочеться заробляти на нафті і хочеться її продавати, а не постійно тримати при собі. Тож давайте підводити підсумки. Здорожчання на сьогодні бареля, воно, скоріше за все, тимчасове. Такі от фундаментальні фактори кажуть про те, що ціна на нафту має падати, і вона рано чи пізно буде падати. Тож країни поза ОПЕК активно готуються. Лівія нарешті відновила експорт, Канада зараз знову таки нарешті буде готова щось експортувати і кажуть, що немало. Власне, такі фактори будуть все більше впливати на те, аби країни ОПЕК самі активно експортували, тому що, знову таки, просто обмеженнями бюджети не наповниш. Сезон ураганів пройде, а конфлікт на Близькому Сході так чи інакше стане менш активним, а от проблеми з дефіцитами бюджетів у країн ОПЕК нікуди не дінуться. Тож така ситуація, дорогі друзі, будемо спостерігати. До зустрічі!